Всім привіт, підписники! Доброго раночку! І в мене зразу зранку чекав сюрприз. Зараз вам покажу. Перше, те, що мені подарила фея, це буде така ось перевернути. Така ось коробочка. Миленька. Я в кінці відео скажу, е, що я подозріваю, откуда вони. Це мама. От. Як думаєте, що тут? Даю вам написати в коментарях. Один, два, три, чотири, п'ять. Все. О, це набор для печаточок. Свічечка. Такі штучечки, насадочки, насадки. Ось насадки. Мила ложечка. Така ось вона тут, бачите, такі. Така ось штучка. Прикольненька. Це значок такий ще тут є. Милий, скажіть. І ось така баночка, щоб розплавляти ці штучки. Я вам, е, я вам зніму якось е, шортс, можливо, да, шортс, як я це роблю. А може і відео. Як можна це робити. Такі от вони всі там кольори. На відео не так вид, помітно кольори. Зараз покажу вам ще. Все я настроїла, ось так от помітніше. Маркер, щоб щось, щоб щось робити, коротше, маркер. Не буду діставати зараз його. Те, що мені подарувала фея. Там хоч собі лежить. <laughs> Це будуть. Будуть пабарабабам сережки. Дивіться, які милі. Зараз вам їх ближче зніму. Ось такі ось. Третя новинка. <laughs> Ну, третя те що. Ось такі ручки фіолетові. Такі ось. Ось такі ось вони миленькі. Пишуть, не знаю, ну, не знаю я які. Ще поки. Зараз перевірю. Допустимо, спробуємо, ну, на цю ручку. Беремо. Я правша, якщо що, просто чорним. До речі, я вчора.